Світшоти, перший плюс другий сорт, вага такого лотику десять кілограмчиків, а ціна вісімсот гривень за цілий мішечок, акційна. Нам тут попадаються чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі можливі. Світшоти, батники, худі, зіп-худі, все йде в одному лоті. Буду вам зараз його показувати від початку та до кінця. Дивіться, Бруклін. Ось така моделька. Він йде трішечки укорочений, всередині на флісі і в розмірі елічка. Наступна моделька — це легка. Він без жодного утеплення. Джекі Джонс. Це брендовий світшот, повністю чорненький. Джекі Джонс, але розмір пише S. Наступний світшотик, ось такий, більшого розміру, ейч енд ем. Хоча пише емочка, він такий подовгуватий, мені здається, буде оверсайз. Наступна моделька ось така, худі з капюшончиком. Це теж буде орієнтовно М-ка. Ззаді теж присутній такий принт і на рукавах надпис. Наступна моделька ось такого плану. Е, замочок тільки до половинки, чоловіча моделька, розмір пише ікс ель. В принципі, дуже така цікава кишенька тут, колір такий графітний. Наступний ось такий укорочений світшотик, жіночий, Fabesister, розмір пише ікс ес. Розміри тут будуть від ікс ес до два ікс ель, може навіть більше. Це ікс ель розмір, такий яскравий зіп-худі. Капюшончик на замочку. І йдемо далі. Далі у нас ще один світшотик, легесенький, ось така моделька. Це у нас по розміру не бачу, але ось такий цікавий. Наступний ще один чоловічий. Ось такий. Так, це теж якийсь бренд. Е, ось такий, дивіться. Paul Hunter. Ой, ось така моделька. Розмір, мені здається, це буде теж орієнтовно емочка. Наступний ось такого плану. Дуже гарний, на закльопочках. Брендовий Pull Blur. Ось така моделька. Я думаю, це буде S розмір. Наступний легенький, але величезний худі в розмірі елічка. Такий оверсайз. Спереді хрестик такий, оцей X. Наступний яскравий, жіночий, Джаніна, розмір тридцять вісім, ось така моделька. Далі нам попадається ще один худі жіночий. Це буде всередині на флісі. По розміру пише S. Ось така моделька. S буде великий оверсайз. S втопиться. <laughs> Наступний ось така моделька. Теж всередині на флісі, повністю однотонний, звичайний чорний світшотик. Далі яскравий S Oliver бренд, розмір М. Без капюшончика, трішки з утепленням. Наступний Original.
Не знаю, що там далі. Розмір елічка. Ось така моделька з капюшончиком. Так, наступне. Дивіться, який крутезний, чоловічий, дуже гарно виглядає. Розмір ікс ель, поєднання цих двох кольорів дуже-дуже красиве. Наступна моделька жіноча. Е, так, замочок, дивіться, як тут іде. Тут повністю розщипається, бачите, а тут тільки до половинки. Ось така цікава моделька. Тут навіть не розщипається. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Така моделька. Розмір, я думаю, буде М. Наступна ось такого плану, це ейч енд ем, розмір елічка. Дивіться, такий світшотик, а знизу ніби виглядає сорочка. Дуже гарно виглядає, гарний великий розмір. В принципі, супер. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий е, зіп-худі чоловічий на замочку в розмірі ікс ель, е, Primark. Ну і, в принципі, все. Ось такий. І я вам показала повністю цілий лотик. Ціна акційна вісімсот гривень, а вага такого лотику десять кілограмчиків. Це світшоти перший плюс другий сорт.